Вітаю вас, шановні глядачі, у себе на каналі. Сьогодні кінець уже січня, і я зібрала всі огірочки, які я хочу посіяти в дві тисячі двадцять п'ятому році, і вирішила поділитися цим із вами. Можливо, ви щось порадите, відкоментуєте, а можливо, надихнетеся. І хочу я почати з огірочків, які знаходяться в таких не дуже привабливих торбинках, не дуже цікавих для мене, але вони цікаві тим, що вони різнокольорові, і це дуже приємно. І хочу я почати з гібрида, з огірочка, який називається Маша. Огірок Маша визнаний, визнаний лідер по врожайності та ранньостиглості в різних регіонах України. Надранній, партенокарпічний, самозапильний гібрид огірків корнішонного типу від голландської насіннєвої компанії Семініс. Рослина середньої потужності при правильній агротехніці здатна формувати до семи зав'язей на кожному вузлі. Плоди мають прекрасні товарні якості, рівні, крупно горбкуваті з темно-зеленим кольором шкіри. На смак соковиті, що не гірчить. При переробці зберігають хрусткі властивості. Які особливості сорту огірків Маша? Що період дозрівання становить тридцять сім сорок днів для вирощування у відкритому і закритому ґрунтах. Відсутня гіркота, можна вирощувати вертикальним способом, відмінні товарні характеристики, добре транспортується на тривалі відстані для вживання в свіжому вигляді, для маринування, консервування та засолювання. Стійкі до несприятливих, до, до несправжньої борошнистої роси, пероноспорозу та інших характерних хворіб. Далі, друзі, огірочок Кібрія. Я його торік сіяла, друзі, але я нічого не зрозуміла, тому що по торічньому році судити, я думаю, даремно через нашу таку посуху, без поливу. В мене майже не було ніяких огірків, крім двох непогані були, які я мала хоча б на салати і кілька закрити. Зараз я вам розкажу. Далі, значить, огірочок Кібрія. Огірок Кібрія еф один – це ультраранній гібрид, від партено, вид партенокарпічний, період від сходів до початку стиглості тридцять вісім сорок два дні. Плоди крупногорбкуваті, довжиною десять одинадцять сантиметрів зеленого кольору, без ге ем о. Переваги сорту: тільки найкращі сорти вирощування в Україні, маркування кожного сорту сто відсотків, відповідність якості. Звертаємо увагу на те, що зовнішній вигляд придбаної рослини відповідає справжнім якостям. Е, так, далі, мої хороші. Далі огірочок Бьорн.
Огірок Бьорн, період дозрівання становить тридцять сім тридцять дев'ять днів, високі показники стресостійкості, підходить для вирощування як в відкритому, так і в закритому ґрунті. Відмінні товарні характеристики, які зберігаються тривалий період, стійкість до захворювань огірка, мозаїка і борошниста роса. Бьорн ем еф один являє собою поліпшену розробку корнішонів від відмінної голландської компанії Енза Заден. Це невибаглива овочева культура з ультрараннім терміном дозрівання. Вона характеризується як найбільш урожайна і рясна серед аналогів. Потужна гібридна рослина, вона має міцний і добре розвинений стовбур з короткими міжвузлями. Огірок характеризується стабільним зав'язуванням плодів по дві-три, по два-три зеленця в пазусі. Цей овоч має акуратну циліндричну форму, гарний зелений колір поверхні, без смуг на шкірці, довжина огірка дванадцять сантиметрів, вага сто двадцять грамів. Овоч рекомендований виробником для збору врожаю в першому і другому обороті. Так, наступний огірочок, огірочок Ніборі. Огірок Ніборі призначений для переробки і у свіжому вживанні. Термін дозрівання ранній, плід однорідний, круг, крупногорбкуваті, темно-зеленого кольору. У одній пазусі формується два-три плоди, завдовжки десять-дванадцять сантиметрів. Щільна внутрішня структура з маленькою насінневою камерою, відмінні смакові якості, хрусткі, соковиті плоди. При переростанні плоди не стають бочкоподібними, щедре зав'язування плодів. Термін дозрівання ранній, партенокарпічний огірок типу корнішон, рослина вегетативно-генеративного типу з формуванням бокових пагонів, потужна, збалансована рослина з короткими міжвузлями, плоди однорідні, крупногорбкуваті, темно-зеленого кольору, щільна внутрішня структура з маленькою насінневою коробкою. Е, призначені для призначення реалізація на ринку свіжих овочів та для переробки. І наступний огірочок Арктика. Я теж його, друзі, вирощувала е, минулого року, <laughs> але все-таки дуже такі гарні характеристики і, ну, якби хотілося спробувати ще один раз. Огірок Арктика – новий ранній партенокарпічний гібрид огірка для вирощування в закритому та відкритому ґрунті. Ранній вегетаційний період тридцять три сорок днів. Рослина потужна, рослина з розвиненим листковим апаратом, плоди циліндричної форми однорідні, вирівняні, привабливого зеленого кольору, без жовтих смуг. Тривалий час не переростає. Жов-, довжина десять-одинадцять сантиметрів, діаметр три-три з половиною. Дружна та швидка видатність врожаю, ідеально підходить для першого та другого оберту.
Виробник Nontway Bio. Сорт гібрид, колір зелений, кількість насінин в упаковці неважливо, бо в мене не та упаковка. Країна-виробник Корея, партенокарпічний. І далі, так, це в мене один, два, три, чотири, п'ять гібридів по десять насінинок. п'ять гібридів по десять насінинок. І далі, друзі, два огірочки, які найкраще торік проявили себе у мене на грядці. Це огірочок, який називається посухостійкий. Я цього року взяла трошки, ну, трошки іншу фірму і оброблені. Торік в мене були не оброблені і іншої фірми. Фірма Яскрава пропонує огірок посухостійкий. Так, мушу вдягати окуляри, бо в телефоні були більші букви. Так, огірок ранній, бджолозапильний, універсальний сорт. Рекомендується для вирощування у відкритому ґрунті. Період від сходів до початку плодоношення тридцять п'ять сорок днів. Рослина середньо стигла, сильно гілляста. Да, вони такі були густі досить. Лист великого розміру, темно-зелений, це правда, вони найдовше були зелені. Я вам хочу сказати, що їх було небагато тих огірків, видно через те, що вони бджолозапильні, але вони дуже довго були і вони хоча б були. <laughs> Хай рідко, але вони були. І такі вони найстійкіші були до хвороб. Бо якщо, як не дивно, мої гібриди попідсихали і захворіли швидше, ніж оцей посухостійкий. Хоча він був не дуже, ну, такий рясний. Ну, я кажу, рік такий був, що нічого не можна рівняти до нього. Рослина середньоросла, сильно гілляста, лист великого розміру, темно-зелений, зеленець великий, десять-чотирнадцять сантиметрів, циліндричний, середньобугристий, темно-зелений. Рекомендується для приготування салатів і засолювання. Смакові якості свіжих і солоних огірочків добрі і відмінні, дружно формує плоди в ранні терміні. Цінність сорту – це тривале плодоношення. Бачите, те, що я кажу, він, він так і проявлявся торік, навіть в посушливі роки. Стійкий до несправжньої борошнистої роси. Для огірка придатні середньосуглинисті, повітропроникні ґрунти, хороші попередники картопля, цибуля, капуста, перець, огірки, перець. Огірки вирощують, висіваючи насіння в ґрунт або через розсаду. Для отримання розсади насіння загортають на глибину півтора-два сантиметра. Розсаду висаджують у ґрунт, коли мине загроза заморозків. Насіння огірків висівають у прогрітий до чотирнадцяти-п'ятнадцяти градусів ґрунт.
Догляд полягає в прополці, розпушуванні, поливі, а мої ні разу не були политі, і підгодівлі. І я не підгодовувала нічим. Полив слід здійснювати після заходу сонця теплою водою. Угу. За час вегетації проводять два-три підживлення, ні разу не підживляла. Збір врожаю здійснюють у міру дозрівання зеленців. Ось такий посухостійкий огірочок. Далі, друзі, я купила ще огірки, які я теж торік вирощувала, які дуже гарно себе проявили. І цей огірочок називається «Китайське диво». Дуже вони вже мені були цікаві, зразу вони такі загнуті, потім вони розправляються і дуже смачні для салату. Екзотичний високоврожайний сорт для вирощування у відкритому ґрунті і під плівковим укриттям. Росте в один пагін, бічних пагонів мало і вони короткі. Перший урожай через шістдесят днів. О, бачите, вони такі пізніші. Плодоносить до заморозків. Плоди циліндричні, довгі до сорок-шістдесят сантиметрів, темно-зелені, з тонкою шкіркою, без гіркоти, спочатку колючі, вагою до п'ятсот грамів. Урожайність з одного куща десять кілограмів. Чим більший вік огірка, тим більш гладенька поверхня зеленця. Використовують для споживання у свіжому вигляді, в солінні, цінуються за ніжний неперевершений смак. Культура вибаглива до тепла, вологи та родючості ґрунту. Урожай збільшується, якщо до посіву ростуть огірки інших сортів. Друзі, ну я б не сказала, що я помітила, що вони почали плодоносити пізніше, ніж всі остальні огірки. Швидше всього, ну, не знаю, може, може чуть-чуть пізніше. Перші гібриди з'явилися, але щоб сказати, що прям я цих чекала найдовше, то я цього не помітила. Так, ще один огірочок. Ви просили мене, друзі, дехто просив мене показати близенько, як вони називаються, прям буквочки. Зараз попробую вам піднести до камери, так, щоб не засвітило, щоб ви добре бачили. Це огірочок шремський, це польської, польськ, польський огірок. Ем, величина його десять-двадцять сантиметрів. Ні, верніше, <laughs> неправильно. Це я так прочитала, десять-дванадцять сантиметрів. Огірок е, придатний для засолювання, для консервування, стійкий до е, хворіб. І я вам хочу, друзі, сказати, що вони такі трошки колючі, і хочу вам сказати, що це найкращий огірок. Люди мені писали, що він з гірчинкою. Я не пам'ятаю, друзі, щоб він гірчив, але навіть якщо він гірчить, але він вродить, <laughs> а такий рік сухий, що немає огірків, а цей вродить, то з гірчинкою хоча б там для закваски, для маринування вся ця гіркота відходить. І ем, Їх тут дуже багато, що мені подобається в пакуванні. п'ятдесят гривень, їх тут сто п'ятдесят штук. І це дуже круто і дуже класно. Мені це подобається, що десять насінин, і вони, ну, я вам кажу, не гірше себе проявили, ніж гібриди. Я раніше їх завжди сіяла щороку. Торік, може, перший рік, що я їх не сіяла. Тому, друзі, пробуйте, може, хтось не, не пробував, спробуйте. Ну і бажано брати польське насіння. Да, бачите, тут маркування польське, всі, всі буквочки польською, нема жодного українського слова. І ще, друзі, я купила огірок, який ви мені, мої шановні глядачі, рекомендували. Багато з вас. Одна глядачка написала, що в неї він не вийшов, але багато з вас мені рекомендували. А мені що? Я собі візьму і попробую. <laughs> Це ж не складно, друзі, невелика втрата. Я заплатила за цього огірка тридцять п'ять гривень. Це огірочок Фенікс. Огірок Фенікс шістсот сорок, середньопізній сорт, від сходів до першого е, збирання п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять днів. Призначений для вирощування у відкритому ґрунті. Рослина сильно росла, не любить згущення, загущення, зелень, зеленець видовжений, темно-зелений, масою сто двадцять - сто вісімдесят грам, такі величенькі огірочки. Смакові якості добрі, період плодоношення більше двох місяців, придатний для соління та використання у свіжому вигляді. Культура вибаглива до тепла, вологи та родючості ґрунту. Добре реагує на органічні мінеральні добрива. Висівати після загрози заморозків. Ось такі, друзі, у мене огірочки. Спасибі, що ви мене прослухали. Спасибі вам за вподобайки, за коментарі, за поширення моїх відео. Божої опіки всім, хто стоїть за нас на передовій, всім вам міцного здоров'я, терпіння, всіх вам благ, всього самого доброго і світлого. До нової зустрічі! До побачення!